Prince Harry не втомлюється доводити всьому світу, що він справжній чоловік, і його блакитна кров нічим не гірша за просту. Так, після небезпечної служби в гарячому Афганістані королевич вирішив охолодитися на південному полюсі. До експедиції, яка стартує в листопаді цього року і здійснюватиметься у форматі перегонів, принц готується вже зараз. Щоб відчути суворі природні умови, з якими доведеться стикнутися, Гаррі і його команда цілу добу провели в спеціальному холодильнику. Температура становила мінус тридцять п'ять градусів за Цельсієм, а швидкість поривів вітру сягала дев'яноста шести кілометрів за годину. Команда мала розіпнути намети в самий пік штучної завірюхи. У таких умовах на коротку мить зняті рукавиці, наприклад, можуть коштувати серйозного обмороження. Також Гаррі отримав змогу протестувати свій одяг та подумати ще раз щодо участі в експедиції. Супротивниками англійських ветеранів-афганців будуть групи військових із США, Канади та Австралії. У перегонах також візьмуть участь актори Alexander Skarsgard і Dominic West. Холодно? Друзі, ви наступні.